Питаємо! Ми зараз їдемо на нашу позицію FPV. Хлопці попрацюють, покажемо вам, як ми працюємо. І сподіваюся, що буде день удачний і ми відправимо туди, куди їм дорога в землю. Оце Ф-пвіжка, F -F конкретно цей боєприпас для знешкодження ворожої техніки. Ось такого типу боєприпаси це, щоб мочити саме особовий склад противника в таку погоду. Дуже добре випалювати саме їхні біндажі, підпалювати посадки. Вони горять, метушаться, суїтяться, намагаються тушити. Це наша кухня. Тут ми готуємо дрони, щоб хлопці на позиції було менше роботи. Готові до виконання бойових завдань, але треба тільки їх зібрати, тобто встановити батарею та саме боєприпас. Дрон готовий, залишилось тільки підігнати батарею, звести боєприпас і він готовий летіти, нести радість. А якщо отакий малюк залітає з фугасним снарядом до під в бліндаж, ну пім все. Полетіли. Я літав на, ну, на досить багатьох дронах, то так, як пів трошки тяжче, не стабілізується сам. Усе керування проходить від тебе. Майк, скажімо, ви, ви відпустите стіки, він просто зависне на одному місці сам. Якщо ви на FV дрони відпустите стіки, він продовжить летіти, як ви його поставили. Але цікавіше. Мабуть, найголовніше це дуже сильне бажання. Дуже сильне бажання працювати, а не просто там десь відсидітися і все. Типу, я зараз піду, навчуся і буду там сидіти в безпеці. Це міф, по-перше, тому що якщо нас БПЛА знайдуть, просики по нам буде летіти все. Ну, поки нас не зрівняють з землею. Так само і ми працюємо. Якщо знаходимо ворожі екіпажі БПЛА, туди не тільки ФПВ летить, туди працює все.